Доброго здоров'ячка всім. Є в мене роторна косілка така о, давно вже в місті із мотоблоком, який перероблено вже на трактора. І тоді, коли я переробив на трактора, мені посовітували ціплять косу отак трохи похило наперед, щоб брало меншу стерню. Хорошо це, конечно, хорошо. Но, чесно говоря, промучився я із нею вже шість або й більше років. Добре, що хоч косить небагато. Вона начебто заривається, піднімає передок трактора, вона заминається під трактор. І постійно треба було підтримувати косу руками, рычагом. Тут у мене рычаг вставляється туди. <clears throat> Ну, а в результаті отакої переробки, коли я тут відпиляв стандартну стійку і пустив її під диск, звісно, косить стало краще, не оставляло воно слід, таку полосу поваляної трави. Але ще погіршало, ще погіршало. Тут стійка тепер стала рівно, на відміну від цієї, і ще погіршало. Ну, зараз косить мені особо нічого, але, але, значить, в чому тут проблема? Е, отак похило диски стоять із-за того, що кріплення в мене зроблено високо. Високо зроблено. Я хочу його запустити під низ, і тоді кріплення понижчає. Кріплення понижчає, значить, тоді оця стійка стала більш похилішою, і, можливо, коса тоді не буде заминатися під трактором. Ну, попробуємо зробити. Ну, особливо тут думати нічого. Треба просто косу підставити ось сюди. О.
Тепер вона понищала сантиметрів на шість. О, стійка стала пологішою, ця теж, диски вирівнялися і будуть так, як по паспорту, вставляти стерню сім сантиметрів. Ну, хоч не підминатиметься. Тут у мене поприроблювані соваки. Вони стали тепер на всю свою площадь і будуть. Ще як була земля тверда, трава росла на твердій землі, так ще нормально було. А як по м'якій, так взагалі не можна було косити. Значить, ну так, опускаємо. Тут проблем то нема, опустили, то опустили. А тепер треба або ремінь другий довший шукати, або тут якось натяжний ролик перероблювати. І так, я думаю, зробити просто. І зверху переставити на низ. Тут у мене два уголка зварені, типа як квадрат наче. Так що така площадка і внизу є. Ну, так воно вирівняється. Буде похиліше і може ж буде плисти тоді по землі. Значить, як попасти отвори? Наверно, так будемо у цьому свердлить тут і тут. І тоді воно попаде туди, куди нам треба. Вимикаю камеру і свердлю отвір. Ну, дивитися особо нічого. Усе тут працює. О, якщо щось буде іще не так, чи жорсткість якусь ще, то можна буде отут прилаштувати, приварити отак. І ось де отвір є.
І кріпити і ще й тут, щоб її туди не виворачувало. Ну, побачимо. Ну і основне це натяжний ролик. Натяжний ролик тепер не працює, не защолкується, тому що відстань побільшала, треба одне з двох шукати довший ремень. Це досить таки ого-го-го-го. Або отут якийсь натяжник придумати. Типа отак цепкою і сюди. Або талрепчик коротенький зробити. Раз, раз, раз. Отак натягнув. І все. Думаємо, що буде. Пробуємо зробити талрепчик. Є болт на десять з різьбою. Ну, довжина, я не знаю, сантиметрів вісім, наверное. Гайка до болта на вісім. І трубочка. Довжина така, як болт. Ну, щоб різьба, може, трохи не повністю заходила. Розробка талрепа стандартна. Приварюється гайка до трубочки. Тоді закручується болт. Тут приваримо крючок. І тут теж якось і зробимо крюк, який би обертався у гайці, тільки без різьби. Так, <clears throat> приварив гайку. Головне, щоб різьбу не повредить. Гаряче. Зараз попробуємо закрутить болт. Девять. Горяче. Идиот. О, ну, хорошо. Так. Есть. Тепер ось сюди якийсь крюк. Ну то крюк, ладно. Тепер ось сюди крутилку надо сделать.
Так, найдено отака гайка, болт. Так. Він якраз болт улазить у цю трубочку. Трубочку. Отак. Гайка приварюється до трубочки. А сюди і сюди приварю по пів звена цепки. По пів звена цепки. Сюди і сюди. Колечко. Отака чепуха. Получилася, з гвоздка зогнув. О, потому що в цепку цепок отут роз'єднується збоку. Не хватає. Ну, тепер оцю гайку треба приварити до трубочки. О. І крутилка готова. Приварю.
Ой,
Так, перший кавун у цьому році. Зараз будемо дивитися,
який він тут вибату.
який він, руками придавлюю, не тріщить.
І ножиком ріжу, не трещить.
Ну, ну, да що то. Зелений, що називається. Я ж тобі казав. А то треба мене слухати, а не князя.
На,
Зелений, що називається. Оце і все, що хотілося доказати.
доказав.
Ну, ось так приварив. Жуля. Сейчас будем собирать. Значить, тут закріпив болтом за ухо. Сюди кріпилося. А що сюди кріпилося? Сюди кріпилося оце ось <laughs> натяжне устройство. Зараз закрутимо болт оцей і зацепимо сюди зацепку. Ну, от отак на друге звено зацепилося.
О, натягнулося. Все хорошо. О, а це цепку. Не знаю, або одрубати, або якось замотати, може, кудись на щось друге пригодиться. Ну, ось так. Все, коса стала нижче. Тарілки стали пологіш, е, ровнішими, паралельними до землі. І тут натяжка работает приотличнейше. Ну, все. Осталось випробувати.